Капеланський патруль – це група священників різних конфесій, які допомагають поліцейським, рятувальникам, іншим правоохоронцям та їх родинам. Вони стають надійним плечем, на яке можна покластися у важкі хвилини. Капелани не лише слухають і втішають, а й допомагають знайти сили жити далі тим, хто щодня стикається з небезпекою та стражданням.
Ми співпрацюємо з різними департаментами. Це як Головне управління Національної поліції, Департамент виконання кримінальних покарань, Служба судової охорони, Державна служба надзвичайних ситуацій. Ми співпрацюємо і хочемо служити цим людям, їхнім дітям. Коли ми брали це приміщення, тут зразу у нас була мета послужити людям в формі і їхнім сім'ям, і їхнім дітям.
Капеланський патруль – це організація, яка вже давно допомагає людям у Рівненській області, але раніше їм бракувало власного простору, де б вони могли ще ефективніше надавати допомогу. Тож Рівненська обласна державна адміністрація вирішила підтримати цю ініціативу та знайшла для них приміщення в оренду. Тепер організація має зручний офіс, де зможе розширити свою діяльність.
Стало питання приміщення, знайти приміщення для того, щоб правоохоронці мали місце зустрітися між собою або з капеланами, отримати якусь духовну допомогу або матеріальну. Перший поверх у нас задіяний департаментом соцзахисту, а підвал був наполовину вільний. І я з керівництвом обласної ради поговорив, що є така задача, є таке бажання, і це найкраще місце, щоб допомогти для капеланського патруля саме в цьому місці отримати це приміщення в оренду.
У центрі вже почав діяти арт-кластер, де вже навчаються живопису діти правоохоронців, які втратили своїх батьків на війні, та з часом зможуть безкоштовно вивчати англійську мову. Старший капелан в Рівненській області Олег Абатуров каже, це чудова ініціатива, яка допоможе дітям пережити втрату та знайти себе в творчості.
Послужити дітям, дітям правоохоронців. Особливо ми надаємо перевагу тим, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків. Але ми хочемо показати, ми сьогодні відкрили арт-студію і англійські класи. Є вчителі, які безкоштовно будуть надавати уроки малювання, ліпки з глини, англійської мови, щоб вони надбавали це знання.
Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.